Побувати в цікавих і незвичайних місцях, насолоджуючись колоритом і самобутністю цікавих пейзажів, хочеться завжди. В силу того, що йде війна і більшості з нас довелося покинути рідні домівки і переміститися з рідної Донеччини в різні куточки нашої країни, ми з власного досвіду можемо засвідчити, що наша Україна є найкрасивішою, найбагатшою своєю природою і людьми, які її населяють. Як це не дивно, але на території України існує безліч цікавих куточків навіть для досвідченого мандрівника. Тож вирушаємо в нашу подорож. У місті Дніпро чимало місць для відпочинку на свіжому повітрі. Одним із таких є парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, центральний і найстаріший парк Дніпра, пам'ятка садово-паркового мистецтва. Парк складається з материкової частини та монастирського острова, налічує близько восьми тисяч дерев та понад двох тисяч чагарників. Всього шістдесят вісім видів – гортензії, ялівець, дерен білий, хоста та духмяні трави. Окрім спеціального газону, в парку поступово з'являються цілі клумби запашних трав, так звана аромазона. На фестивальному причалі Дніпровської набережної розташований цікавий арт-об'єкт «Куля бажань», який символізує нашу планету і є однією з найбільш впізнаваних пам'яток міста. Це велика куля з зеленого скла, яка знаходиться на постаменті сходинок, та у нас величезне прохання не залишати там жодних написів, адже її неодноразово псували графіті та сильно пошкоджували вандали, навіть повністю розбивали. Однак кожен раз вона відновлювалася і знову розміщувалася на причалі. У самому центрі Дніпра відкрилася дивовижна виставка живих динозаврів. Тут тиранозавр, трицератопс, спинозавр, птеродактиль, гігантозавр. Цілих шістдесят п'ять динозаврів в одному місці. У чому їх фішка? Так в тому, що вони не просто стоять, а рухаються, гарчать, хриплять, клацають зубами. Загалом ведуть себе як справжні гігантські рептилії. Рухаймось далі, уверх по Дніпру. Місто Історія, місто Фенікс, місто, яке поєднує все. Кременчук – це справжній промисловий гігант, проте зі своєю неперевершеною атмосферою. Кожен день у цьому наддніпрянському містечку наповнений нотками солодкої романтики та ліричних почуттів. Гранітний репер скелі Реєстр – природний об'єкт, гранітна скеля на березі Дніпра в Кременчуці, геологічна пам'ятка природи та старовинний геодезичний знак. На ній нанесено позначки найбільших рівня води під час повеней на Дніпрі, починаючи з вісімнадцятого століття. Ці повені сталися в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому, тисяча вісімсот двадцятому, тисяча вісімсот сорок п'ятому, тисяча вісімсот сімдесят сьомому, тисяча вісімсот вісімдесят восьмому, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках.
Наступне місто – Хмельницький, острів кохання, штучний декоративний острів в руслі Південного Бугу у центральній частині міста. У вихідні до п'ятнадцяти тисяч людей виходили туди і вручну копали ставок на Південному Бузі. А з вибраного ґрунту утворився острів, досить популярний для відпочинку, особливо взимку, оскільки до нього можна дійти по кризі. Запрошуємо вас відвідати і село Малий Тростянець, що в Полтавській області. Місцеві жителі займаються сільським господарством, вони щедро пригостять вас стравами у дусі українських традицій. Поблизу розташовуються кургани скіфського часу, знайдено вістря скіфської стріли, виявлено поселення доби неоліту, на правому березі річки Ворскли поселення скіфського часу. Ми в серці України, місто Київ, прекрасне місто щасливе. Над розлитим Дніпром, весь у зелені каштанів, весь у сонячних плямах. Він є культурним центром, де люди можуть знайти для себе багато різних занять, що сприятимуть розвитку країни. Київ – це саме те місто, де люди з різних галузей діяльності об'єднуються разом для вирішення тих чи інших проблем. Якщо казати про всі визначні локації столиці, то в списку точно буде понад сто точок. Але ми обрали для вас найважливіші та найкрутіші в плані природи. Один з них – оранжерея на ве де ен ге. У приміщенні представлені рослини трьох кліматичних зон – пустеля, тропіки та субтропіки. Головна цінність оранжереї – зібрані в одній локації унікальні рослини, які були висаджені понад шістдесят років тому. Неочікувана локація саме в цьому списку – Кловський сад – це не історична точка і не пам'ятка культури, це квіткова крамниця. Власники бренду настільки люблять справу, що кожного сезону змінюють екстер'єр магазину. Звичайно, це привертає увагу киян, туристів та нагадує світу, що краса поруч в кожній квітці та листочку. Ботанічний сад імені Олександра Фоміна є найстарішим в Україні та займає чималу площу. З моменту створення сад зібрав у своїй колекції більше дев'яти тисяч різних рослин. Особлива заслуга в цьому належить ботаніку Олександру Фоміну, який у важкі для саду часи зберіг багато рідкісних екземплярів та ініціював будівництво оранжереї. Харків – великий промисловий та туристичний центр України. Східне місто приваблює туристів своєю красою, історією та пам'ятками. І навіть попри майже щоденні ворожі обстріли, місто не втрачає свого колориту. Основною складовою екопарку є зоопарк, який налічує близько двох тисяч тварин. В парку створено та працює Центр реабілітації рукокрилих – єдиний проєкт в Україні. Наступне місто Білозерське, Донецька область. Народження Білозерського і його розвиток пов'язані з будівництвом шахт, з видобутком кам'яного вугілля, великі поклади якого знаходяться просто на його території.
Завітайте і у екологічно чисте місто Умань з прекрасними кліматичними умовами і родючою землею. Наявність сировинної бази обумовлює швидкий і багатогалузевий розвиток переробної та харчової промисловості. Лише в Умані ви можете прогулятися алеями неймовірної Софіївки та кинути монетку в один з водограїв парку, аби ще не раз повернутися у сад кохання, почути безліч історій про козаків і гайдамаків. Прибувши в місто Вінниця, відвідайте пам'ятник архітектору Григорію Артинову. Це він спроєктував будівлю колишньої жіночої гімназії, бібліотеки імені Тімірязєва, театру імені Садовського, будівлі колишньої міської думи, готелю «Савой» та однієї з головних візитівок Вінниці – водонапірної вежі. Під керівництвом Мартинова збудовано залізні мости через острів Кемпу, першу електричну станцію та перший водогін, а ще першу лінію міського трамвая та суперфосфатного заводу.
Там, там, де нас нема,
Якщо хочеться хочеться веселощів на природі, відчути традиції, пов'язані з хліборобством, то вам у селище Переяславське Київської області. У назві села позначена давня історична традиція. Ще за часів Київської Русі було прийнято називати нові, як правило, далекі поселення слов'ян в честь великих міст метрополій. А село знаходиться на самій межі району, за тридцять кілометрів від районного центру міста Переяслав-Хмельницький, звідси і назва поселення. Південний Буг – це одна з найпопулярніших річок в Україні, де в літній сезон проводять рафтинг. Вона – одна з найпопулярніших річок для спортивної риболовлі. На притоках створено чотири тисячі ставків. Перед вами село Печера, Вінницька область. Річка Південний Буг усіяна валунами. Луцьк – одне із найдревніших міст України. Першу згадку про Луцьк знаходимо під тисяча вісімдесят п'ятим роком в Іпатіївському літописі. Є на що подивитися як у самому місті, так і поруч. Там знаходиться Шацький національний природний парк. Ідеальне місце для спостереження за птахами. Особливої уваги заслуговують Шацькі озера та інші екосистеми парку. І знову ми на Донеччині, місто Слов'янськ, Солоні озера. Комплекс озер карстового походження в басейні Сіверського Дінця унікальний тим, що є найбільш віддаленим від моря комплексом солоних озер природного походження. Безліч людей відвідує озера з лікувальною метою. Завершимо ми свою подорож у Донецькій області, місто Святогірськ, Свято-Успенська Святогірська лавра, монастир у Святогірську, розташований на високому крейдяному правому березі Сіверського Донця, так звані Святі Гори. Окрім наземних будівель, має крейдяні печері. У лаврі зберігаються мощі преподобного Іоанна, затвірника Святогірського.
Серед монастирів, печер, крейдяних гір і лісу заховалася одна цікавинка – старий дуб, якому більше ніж шістсот сорок років. Висота дуба двадцять дев'ять метрів. Щоб охопити його руками, в коло повинні стати чотири-п'ять дорослих людей. Поговорюють, що у такому давньому дереві захована надзвичайна сила, і люди можуть зарядитися енергією надовго, просто притиснувшись до нього. І ми віримо, що кожен куточок України зцілює, надихає і закохує у себе. Любіть і плекайте рідне, бережіть історію, примножуйте традиції.